Формування кадрового потенціалу, зацікавлення школярів професією атомника, заохочення студентів, щоб вони обрали саме наш майданчик. Таким був лейтмотив зустрічі генерального директора Південно-Української АЕС з активістами Організації молоді та Українського ядерного товариства.
Щоб наша молодь і наші громадські організації були поближче до керівництва, і ми розуміли, наболіле, що у вас є, чим ви живете, і, можливо, будуть хороші думки для покращення як роботи вашої, можливо, в тому числі направлена на популяризацію атомної енергетики.
І ця робота учасниками зібрання вже активно ведеться. На зустрічі члени Українського ядерного товариства представили проєкт з п'яти практичних завдань. Завдяки ігровій формі вони мають зацікавити професією атомника школярів шостих-сьомих класів.
Дітям треба в цьому завданні із шести вимикачів е, нажати два, е, щоб е, загорівся світодіод. Тобто там буде схема, вона швидко це вправиться, завжди буде все мінятися. Е, Ну, всього виходить п'ятнадцять варіантів. Думаю, що це для шостого класу це то, що треба.
А ще Віталій Хоменко озвучив пропозицію щодо виготовлення брошури з цікавою, викладеною у доступній формі інформацією про ПАЕС, перспективи будівництва четвертого енергоблока та атомної галузі в цілому. Цільова аудиторія видання – учнівська молодь. Окрім цього, лунали ідеї щодо розробки інтерактивів, які б дозволяли поринути у світ ядерної енергетики через смартфон. Також обговорили різноманітні профорієнтаційні заходи, зокрема виїзні. Звісно, перелічені ініціативи потребують певного фінансування, що особливо ускладнюється в умовах воєнного стану. Втім, навіть попри реалії сьогодення, для забезпечення майбутнього ПАЕС генеральний директор пообіцяв виділення коштів на цей напрям. Свою підтримку забезпечить також профспілка.
Робіть заходи, спільні заходи, робіть кошторис, приносьте, будемо роздивлятись, розглянемо на профспілковому комітеті, тому що це все вирішуємо. Зрозуміло, не все зразу. Давайте по черзі, десь в тому числі і брошури, в тому числі і якісь е, е, модельки, конструкції там і тому подібне.
Не менш важливим завданням є пошук активістів і об'єднання зусиль.
Стає складно е, знаходити серед молоді тих, хто робить щось на ентузіазмі. Тому треба е, нам всім триматися купи, працювати і підшукувати вже зараз тих, хто так само би перейняв оце від нас, оце таке бажання розвиватися і далі працювати. Тому що я вважаю, що зараз діти і молодь – це майбутнє, а якщо ми трошки їх направимо, то це буде наше енергетичне майбутнє.
Коли всі разом працюють, воно дає гарний результат. І також потім хочеться приїжджати іншим майданчикам, брати участь у заходах. Тому я думаю, що на наступний рік ми будемо над цим працювати, е, Будемо разом робити якісні, гарні, великі заходи.
Наприкінці зустрічі Ігор Полович потішив присутніх гарною новиною. Незабаром перший енергоблок прикрасить український народний орнамент.